Нас століттями годували брехнею. Нам казали, що козаки – це збіговисько втікачів, розбійників та анархістів, які просто не хотіли працювати на землі. Нам малювали образ дикунів у шароварах, що живуть лише грабунком. Але якби це було правдою, найпотужніші імперії Європи та Азії не тремтіли б від одного лише існування цього феномену. Якби козаки були просто бандою, з ними б не підписували міжнародні угоди королі, їх би просто вішали. Але з ними домовлялися, їх боялися. І найбільше вороги боялися не козацької шаблі і навіть не козацьких куль. Найбільший жах для тиранів викликав звичайний, на перший погляд, документ – список імен, козацький реєстр. Ви дивитеся «Козацькі хроніки», і сьогодні ми розкриємо таємницю, яку від нас ховали за сімома замками. Чому за право бути вписаним у цей список люди віддавали життя? Чому польські королі, а згодом і московські царі, намагалися скоротити цей список будь-якою ціною, навіть ціною програних війн? Відповідь переверне ваше уявлення про нашу історію. Реєстр – це не просто перелік солдатів, це був золотий паспорт епохи. Це був документ, який посеред тотального рабства, де людина була річчю, робив українця громадянином. Поки у сусідній Московії 99% населення були безправним, говорящим орудієм, а в Європі процвітало кріпацтво, в Україні народжувалася унікальна каста. Каста озброєних землевласників, які підкорялися лише власному закону. Це історія про те, як один папірець став фундаментом нашої національної гідності. І чому саме цей принцип «права не дарують, права здобувають зі зброєю» досі так сильно лякає наших ворогів. Приготуйтеся. Те, що ви почуєте далі, назавжди змінить ваш погляд на те, хто такі українці насправді. Ми починаємо занурення у світ, де свобода коштувала дорожче за золото. Щоб осягнути велич цього явища, нам потрібно спершу зануритися у морок того часу. Уявіть собі карту Європи 17 століття. Це не карта держав у сучасному розумінні. Це карта величезної в'язниці. Світ був чітко поділений на тих, хто тримає батіг, і тих, хто підставляє спину. Подивіться на схід, на Московію. Там будувалася ідеальна машина покори. Цар був не просто правителем, він був власником усього живого. Навіть найбагатший боярин, чий одяг був розшитий перлами, у листі до царя підписувався принизливим словом «холоп». Там не існувало поняття приватної власності, яку не можна відібрати. Там не існувало суду, який міг би захистити людину від держави. Ти – річ, твоє життя належить господарю. А тепер погляньте на Захід, на Річ Посполиту. Тут ситуація була іншою, але для простої людини не менш страшною. Це була республіка, так, але республіка виключно для шляхти.
Золота вольність дозволяла пану робити зі своїми селянами все, що заманеться. Селянин називався хлопом, а часто просто бидлом, тобто худобою. Його доля – панщина. Працювати 5, а іноді й 6 днів на тиждень на землі пана, не маючи права піти, не маючи права поскаржитися, не маючи права навіть на власну думку. Це була система, де народження визначало твій фінал. Народився рабом – помреш рабом. І ось посеред цього океану безнадії, на кордоні двох світів, в українських степах стається, здавалося б, неможливе. Юридичний вибух. Аномалія, яка ламає хребет феодальній системі. Польський король Стефан Баторій у 1578 році робить крок, який здавався йому геніальним тактичним рішенням, але насправді став вироком для старої системи. Він створює перший офіційний козацький реєстр. Король думав прагматично. Йому потрібні були професійні воїни для захисту кордонів від татар та Москви. Шляхта воювати не хотіла. Їм було комфортніше пити вино у своїх маєтках. Найманці коштували надто дорого, а тут нанизу були готові шибайголови, які жили війною. Король вирішує: давайте запишемо найкращих з них у спеціальний список, дамо їм трохи сукна, пороху і звільнимо від податків. Хай служать. Але підписуючи цей універсал, король не розумів, що він легалізує не просто військовий загін, він легалізує новий соціальний клас. Що ж означало потрапити до реєстру? Чому за цей рядок у книзі люди були готові різати горлянки? Це був момент істини. Як тільки писар виводив твоє ім'я в реєстрі, ти переставав бути хлопом. Ти виходив з-під юрисдикції панів. Уявіть собі шок шляхтича. Він їде повз своє село, бачить козака і хоче наказати йому зняти шапку або вдарити батогом, як звик це робити з іншими. Але козак спокійно дивиться йому в очі, кладе руку на руків'я шаблі і каже: «Я тобі не підсудний, пане. Мене судить мій полковник і сам гетьман». Це була революція. Реєстровець отримував імунітет. Його не міг судити повітовий суд, де все було куплено магнатами. Його судив козацький суд, за козацьким звичаєм. Це означало право на справедливість, якого не мав більше ніхто з простого люду. Але це був лише початок. Другий стовп, на якому тримався цей золотий паспорт, це звільнення від податків. Поки весь народ стогнав під тягарем поборів, реєстровий козак не платив нічого. Його податком була його кров. Кров'ю, а не потом – ось гасло нового класу.
Це створювало прірву між козаком і селянином, але водночас давало селянину надію. Він бачив приклад: можна жити інакше, можна не гнути спину. Третій і, можливо, найважливіший аспект – це право на землю та промисли. Реєстровий козак ставав господарем. Він отримував право володіти землею, заводити хутори, варити горілку, ловити рибу і торгувати без мита. В Україні почав формуватися заможний середній клас. Це були не жебраки. Це були люди, у яких була власна гідність, підкріплена власною економікою. Вони мали що захищати. І вони мали чим це захищати. Тут ми підходимо до найголовнішого – право на зброю. У більшості країн того часу озброєний простолюдин – це злочинець. В Україні озброєний чоловік – це норма закону, якщо він у реєстрі. Козак мав право носити шаблю, самопал, пістолі і застосовувати їх для захисту своєї честі та майна. Спробуйте осягнути цей контраст. У Московії селянина могли продати як собаку, розлучившись з сім'єю. У Польщі шляхтич міг вбити хлопа і заплатити лише штраф. А в Україні у цей самий час тисячі людей ходили з мушкетами, мали власну землю, власний суд і дивилися на будь-якого вельможу як на рівного. Це був нечуваний зухвалий виклик самій суті феодалізму. І саме цей статус почав притягувати до себе людей як магніт. Кожен парубок, кожен селянин, який відчував у собі силу, мріяв лише про одне – потрапити в реєстр. Стати реєстровим означало стати людиною з великої літери. Така ситуація не могла тривати вічно. Влада Речі Посполитої дуже швидко зрозуміла, що створила монстра. Вони думали, що найняли сторожових псів, а виявилося, що вигодували вовків, які тепер дивляться в бік лісу, а точніше, в бік повної незалежності. Шляхта почала панікувати. Магнати кричали на сеймах: «Як це так? Мої піддані тікають на Січ і повертаються звідти реєстровцями, і я нічого не можу їм зробити». Почалася велика гра на пониження. Корона намагалася будь-якими методами обмежити кількість реєстрових. Вони встановлювали ліміти – 1000, 3000, 6000 козаків. Тільки стільки людей можуть бути вільними, казали вони, всі інші мусять повернутися до плуга і стати рабами. Але джина вже випустили з пляшки. Українці відчули смак свободи, яка прописана в законі. І коли влада намагалася викреслити імена зі списку, це сприймалося не як звільнення зі служби, а як позбавлення громадянства, як спроба перетворити людину назад на худобу. Саме тут, у цій юридичній площині, заритий корінь усіх козацьких повстань. Нас вчили, що козаки бунтували через бідність чи релігію.
Так, це важливо. Але головним двигуном була боротьба за реєстр. Коли Наливайко, Павлюк чи Острянин піднімали повстання, їхня головна вимога до короля завжди звучала так: розширити реєстр. Вони не просили грошей, вони вимагали визнання прав для більшої кількості людей. Це був унікальний для Європи процес. Це була боротьба за розширення політичної нації. У той час, як в інших країнах еліта замикалася в собі, українська козацька еліта, хоч і не завжди добровільно, але постійно розширювала свої ряди, втягуючи туди найактивнішу частину народу. Але справжній злам, справжня катастрофа для імперії і тріумф українського духу сталися тоді, коли кількість охочих бути вільними перевищила всі розумні межі, які могла стерпіти корона. І це призвело до подій, які змінили карту Східної Європи назавжди. Іскра, що підпалила цей пороховий льох, спалахнула в 1648 році. Богдан Хмельницький. Ми знаємо його як видатного полководця і державного діяча. Але подивіться на Хмельниччину крізь призму реєстру, і ви побачите зовсім іншу картину. Це не була просто війна за віру. І це точно не було бажання возз'єднатися з кимось там на Сході, як брехала радянська пропаганда. Це була тотальна війна за те, щоб уся Україна стала одним великим реєстром. Коли Хмельницький розбив польські війська під Жовтими Водами та Корсунем, сталося дещо неймовірне. Селяни масово кидали плуги, брали до рук коси, вила, а хто багатший – мушкети, і оголошували себе козаками. «Я більше не хлоп, я козак», лунало від Карпат до Дикого поля. Люди самі себе вписували в нову реальність. Це була стихійна легалізація свободи. Вони шили собі шаровари, голили чуби і вимагали, щоб до них зверталися як до вільних людей. Польські комісари, які приїздили на переговори з Хмельницьким, були в шоці. Вони писали у своїх звітах до Варшави: «Все, що живе, піднялося в козацтво». Вони не могли зрозуміти, як зупинити цю лавину. Король пропонував збільшити реєстр до 12, навіть до 20 тисяч. Він думав, що це щедрість, але Хмельницький дивився на нього і сміявся. У нього за спиною стояла армія, де кожен вважав себе реєстровцем. Кульмінацією цієї юридичної драми став Зборівський договір 1649 року. Уявіть собі цей момент. Король Речі Посполитої, володар однієї з найсильніших держав Європи, змушений підписати документ, який визнає: реєстр війська Запорозького складає 40 тисяч осіб. 40 тисяч! Удумайтеся в цю цифру. На той час це була колосальна армія. Але це була не просто армія. Це було визнання того, що на території Київського, Брацлавського та Чернігівського воєводств фактично перестає діяти польська адміністрація. Там, де стоїть реєстровий полк, там козацька влада, там козацький суд, там немає панів. Це був тріумф. 40 тисяч сімей офіційно отримали статус еліти.
А якщо врахувати, що за кожним козаком стояла родина, челядь, підпомічники, ми говоримо про сотні тисяч людей, які вийшли з-під ярма феодалізму. Такої концентрації вільних громадян у відсотковому відношенні до населення не знала жодна сусідня монархія. В Україні де-факто утворилася козацька республіка. Але тут починається найдраматичніший поворот сюжету. Адже охочих бути вільними було набагато більше, ніж 40 тисяч. Сотні тисяч людей, які воювали пліч-о-пліч з Богданом, раптом дізналися, що їх не впишуть у заповітний список, що їм доведеться повернутися до панів. Це була трагедія виписчиків, тих, кого виписали з реєстру або не вписали туди. Це породило внутрішній розкол, біль і лють, які ще довго терзатимуть Україну. Але сам факт того, що народ боровся не за шматок хліба, а за юридичний статус, говорить про неймовірно високий рівень правової культури. Наші предки розуміли: без папірця з печаткою, без закону твоя свобода тимчасова. Сьогодні ти герой з шаблею, а завтра – бунтівник на шибениці. Реєстр робив свободу легітимною. І ось на сцену виходить новий гравець – Москва. Після Переяславської ради 1654 року царат думав, що отримав нові землі і нових холопів. Як же жорстоко вони помилялися. Московські воєводи, які приїхали до Києва та інших міст, зіткнулися з явищем, яке не вкладалося в їхніх головах. Вони бачили людей, які не падали ниць перед боярами. Вони бачили міщан і козаків, які тикали їм в обличчя царські грамоти і гетьманські універсали, стверджуючи: «Ми маємо права». Для московита фраза «я маю право» звучала як єресь. У їхньому світі право мав тільки цар, а тут ціла нація юристів з шаблями. Козацький реєстр став для Москви кісткою в горлі. Царські чиновники століттями намагатимуться розмити це поняття. Вони намагатимуться перетворити козаків на звичайних драгунів, на солдатів, яких можна ганяти палицями. Але реєстр був бронею. Ми, реєстрові козаки, ми служимо за договором, а не з примусу. Ця фраза стала щитом, який захищав залишки української автономії ще понад 100 років. Гетьманщина, яка виросла з цього реєстру, стала унікальним державним утворенням. Це була держава-військо. Територія ділилася не на графства чи губернії, а на полки і сотні. Полтавський полк, Ніжинський полк, Київський полк. Адміністративна влада належала військовим. Полковник був і губернатором, і суддею, і командиром дивізії. Ця структура була настільки ефективною і живою, що Москва змушена була з нею рахуватися. Навіть коли вони почали наступ на наші права, навіть коли Петро І і Катерина II намагалися знищити Січ, пам'ять про реєстр жила.
Люди берегли старі грамоти, як зіницю ока. Діди передавали онукам пожовклі папери. Дивись, ми козацького роду, ми були в реєстрі, ми вільні. Цей документ став доказом того, що ми не частина руського міра. Бо в руському мірі немає громадян, там є піддані. А реєстр – це документ громадянина. Це доказ західної європейської політичної традиції, де відносини між владою і людиною регулюються угодою, контрактом. Ти мені службу, я тобі права. Якщо ти порушуєш мої права, я маю право на повстання. Це фундаментальна різниця менталітетів, яка виросла саме з рядків козацьких реєстрів. І ця різниця стала причиною того, чому Москва ніколи не могла повністю перетравити Україну. Ми були надто твердими для їхнього шлунку. Ми були кісткою, яка застрягла в горлі імперії, тому що кожен українець пам'ятав, десь там, в архівах історії, є запис, який стверджує «Я вільна людина». І ця пам'ять виявилася сильнішою за будь-які укази імператриць. Коли в кінці XVIII століття Катерина II остаточно скасувала полковий устрій і запровадила кріпацтво на лівобережжі, вона думала, що перемогла. Вона думала, що перетворила нащадків козаків на звичайних мужиків. Але вона лише загнала вогонь під землю. Вогонь, який тлів у родинних переказах, у захованих на горищах шаблях і в тій самій генетичній пам'яті про золотий паспорт предків. Адже навіть ставши селянами, нащадки реєстровців ніколи не ставали рабами в душі. Вони пам'ятали, що їхній статус був вкрадений, а не втрачений. І ця образа, це почуття несправедливості передавалося з покоління в покоління, чекаючи свого часу, щоб знову вибухнути. І цей час настав. Цей час настав не одразу, але відлуння козацького права на свободу ніколи не затихало. Навіть коли імперія, здавалося б, забетонувала все живе, нащадки реєстровців продовжували свою тиху війну. Вони вели нескінченні судові процеси, намагаючись довести своє дворянство. Вони зберігали свої традиції, свій одяг і, головне, свій гонор. У XIX столітті, коли Шевченко писав свої вірші, він звертався саме до цієї пам'яті. Козацька слава для нього – це не просто романтика, це спогад про втрачену державність, про втрачений правовий статус. Коли він писав «В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля», він фактично цитував принцип козацького самоврядування. Але давайте поглянемо ще глибше. Як реєстр вплинув на те, якими ми є сьогодні? Чому сучасний український фермер, який витягує з поля ворожий танк трактором, поводиться саме так, а не інакше? Чому наші волонтери за лічені години можуть організувати логістику краще, ніж деякі державні міністерства? Відповідь криється в тому самому коді реєстрового козацтва.
Реєстровець був універсальним солдатом і менеджером свого життя. Він сам себе забезпечував, сам себе озброював і сам приймав рішення. Він не чекав наказу зверху, щоб захистити свій дім. Ця модель поведінки, горизонтальні зв'язки, самоорганізація, недовіра до центральної влади, якщо вона неефективна, це прямий спадок тієї епохи. Подивіться на наші майдани. Що це, як не сучасна форма козацької ради? Коли влада порушує неписаний суспільний договір, народ виходить на площу, щоб відновити справедливість. Це механізм прямої демократії, який був закладений ще на Січі і в полкових містах Гетьманщини. Ми не бунтуємо без причини, ми повстаємо, коли порушують наші права. Це і є менталітет вільної людини, менталітет реєстровця. У той же час цей спадок має і зворотний бік. Боротьба за булаву, де два козаки, там три гетьмани – це теж частина нашої історії. Кожен реєстровець відчував себе вартим гетьманської булави. Амбіції часто заважали єдності. І це той урок, який ми мусимо вивчити дуже добре. Коли ми роз'єднані, коли ми починаємо з'ясовувати, хто більший козак, хто справжніший патріот, ми програємо. Ворог завжди використовував наші внутрішні чвари, щоб скоротити наш реєстр, щоб зменшити нашу територію і нашу свободу. Але є ще один важливий аспект реєстру, про який часто забувають – це його елітарність. Бути в реєстрі означало нести відповідальність. Це не була халява. Ти отримував права в обмін на обов'язок ризикувати життям. Це формувало етику служіння. Сьогодні ми бачимо відродження цієї етики. Наші захисники, які стоять на фронті, це нові реєстровці. Вони – той самий золотий паспорт нашої нації. Тільки тепер цей реєстр пишеться не на папері чорнилом, а в цифрових базах даних і, на жаль, кров'ю на нашій землі. Але суть залишається незмінною. Є люди, які беруть на себе тягар оборони, і саме вони є сіллю землі, фундаментом держави. Імперія, з якою ми воюємо сьогодні, досі не може цього зрозуміти. Вони все ще живуть у парадигмі «цар і холопи». Вони женуть на забій тисячі своїх мобіків, які не розуміють, за що помирають, які не мають ні голосу, ні прав, а проти них стоять вільні люди, які знають, за що воюють, за свій дім, за свою землю, за своє право бути господарями на цій землі. Ця різниця у мотивації – це прірва. І ця прірва була викопана ще 400 років тому, коли перший козак поставив свій підпис або хрестик у реєстрі війська Запорозького. Тоді ми обрали шлях суб'єктності.
Ми вирішили, що будемо не об'єктом історії, а її творцями. Цікаво, що сам термін «реєстр» походить від латинського «registrum» – список, перелік. Але для українців це слово набуло сакрального змісту. Це була книга життя. Бути викресленим з неї було гірше за смерть. Згадайте Чорну раду Пантелеймона Куліша. Вся інтрига крутиться навколо того, хто буде керувати і хто потрапить до списків. Це була головна політична драма століть. І навіть коли саме поняття «реєстрове козацтво» зникло з юридичної площини, воно перейшло в площину культурну. Ми всі спадкоємці цієї традиції. Коли ви чуєте фразу «козацькому роду нема переводу», це не просто красиві слова, це констатація факту. Генетичний код, загартований у боротьбі за цей золотий паспорт, неможливо стерти. Він проявляється у нашій впертості, у нашому гуморі, у нашій здатності сміятися в обличчя небезпеці і, головне, у нашій любові до свободи. Подумайте про це. 400 років тому ваші предки могли віддати все, щоб їхнє прізвище опинилося в списку вільних людей. Сьогодні ви маєте це право за фактом народження в незалежній Україні. Але це право не є гарантованим назавжди. Його, як і тоді, треба захищати, іноді зі зброєю в руках. Історія козацького реєстру – це не архівний пил, це інструкція з виживання нації. Вона вчить нас: ніхто не дасть нам свободу просто так. Жоден король, жоден цар, жоден президент чи міжнародний союз. Тільки ми самі своєю силою, своєю єдністю і своєю готовністю до боротьби можемо вписати Україну в реєстр вільних народів світу. І зробити так, щоб ніхто і ніколи не зміг нас звідти викреслити. Це урок, який ми засвоюємо століттями. Це екзамен, який ми складаємо просто зараз. І дивлячись на те, як Україна тримає удар, як вона дивує світ своєю стійкістю, можна з впевненістю сказати: дух старого козацького реєстру живий. Він трансформувався, він модернізувався, він вдягнув піксель і взяв у руки планшет для керування дронами, але його суть залишилася тією ж. Ми – вільні люди. І ми нікому не дозволимо надягнути на себе кайдани. Сьогодні ми остаточно розуміємо: війна, що триває, це не просто конфлікт за території чи ресурси, це фінальна битва двох цивілізацій. Цивілізації реєстру, де права людини, приватна власність і гідність гарантовані законом та захищені мечем, проти цивілізації Орди, де воля одного тирана ламає мільйони доль, а людське життя не варте нічого. Козацький реєстр був першою спробою українців сказати світові: «Ми є. Ми – не придаток до імперії, не сировина для чужих війн. Ми – самодостатній суб'єкт». І хоча той паперовий документ згорів у вогні історії, принцип, який він заклав, виявився вогнетривким. Тепер ми знаємо відповідь на головне питання: чому Москва так ненавиділа цей список? Бо він був доказом їхньої брехні.
Доказом того, що слов'янський народ може бути вільним, демократичним і європейським. Реєстр був дзеркалом, у якому Московське царство бачило свою потворність, своє рабство, свою відсталість. І саме тому вони намагалися розбити це дзеркало століттями. Але вони прорахувалися. Вони думали, що, знищивши Січ, спаливши архіви і переписавши підручники, вони зітруть пам'ять. Та вони не врахували одного. Реєстр – це не папір. Реєстр – це стан душі. І сьогодні в цей невидимий, але незламний список вписані не 6 і не 40 тисяч, а десятки мільйонів. Кожен, хто допомагає фронту, кожен, хто навчає дітей українською, кожен, хто тримає зброю, всі ви є спадкоємцями тієї великої лицарської традиції. Ця інформаційна війна, яку ми ведемо на каналі «Козацькі Хроніки», теж потребує амуніції. Ми куємо легенди і розбиваємо ворожі міфи щодня, щоб повернути нам нашу справжню історію. Якщо вам відгукується наша праця, якщо ви відчуваєте силу в цих словах і хочете, щоб голос правди звучав гучніше і потужніше, ви можете підтримати наш канал, ставши нашим спонсором. Це ваша пряма інвестиція в те, щоб український наратив перемагав у всьому світі. Ваша підтримка – це те пальне, яке дозволяє нам рухатися далі і створювати ще якісніший контент. Напишіть у коментарях, яка саме риса характеру, на вашу думку, найкраще доводить, що сучасні українці є прямими нащадками реєстрових козаків: впертість, господарність чи, можливо, вміння об'єднуватися перед лицем смертельної загрози. Пам'ятайте, історію пишуть переможці, але правду знають лише ті, хто цю перемогу здобув. Наші предки залишили нам у спадок не страх, а відвагу, не покору, а гонор. І найголовніше, вони залишили нам право самим вирішувати свою долю. Підпишіться на канал, поширте це відео серед друзів і знайомих. Хай знають правду. Хай вороги чують наш голос і розуміють: ми нікуди не зникли, ми тут, ми на своїй землі. І ми, як і 400 років тому, готові стояти до кінця. Слава Україні!